Наразі Криворізька філія Дніпропетровського обласного центру зайнятості працює у звичному режимі. У співпраці з органами місцевого самоврядування її фахівці допомагають у працевлаштуванні тим, хто цього потребує, збільшуючи рівень ефективності надання послуг як мешканцям міста, так і роботодавцям.
Ми разом з центром зайнятості виконуємо багато програм. І от одна із програм є робота, котру ми вже в цьому році продовжуємо виконувати. Ми вже більше двох з половиною років працюємо над цим і кошти, грантові кошти отримали вже триста сімдесят сім підприємців нашого міста і працевлаштували п'ятсот п'ятдесят два працівника. тридцять, на тридцять відсотків ми гранти робимо з міжнародними нашими партнерами.
За словами представників Криворізької філії обласного центру зайнятості, торік послугами зі сприяння працевлаштуванню скористалися більше десяти тисяч незайнятих громадян. Більшість з них були зареєстровані як безробітні. За цей період близько п'яти тисяч людей були працевлаштовані. Допомогу у пошуку роботи отримали понад дві тисячі громадян з числа В П О. Понад вісімсот з них працевлаштувались за сприяння центру зайнятості. Представники цієї установи зазначають, наразі на ринку праці представлений не тільки чималий перелік вакансій, а й низка можливостей для навчання.
На сьогодні дуже розширений перелік можливостей навчання, і він стосується не тільки безробітних, ми також навчаємо і працівників підприємств. Нещодавно запрацювала новий експериментальний проєкт навчання жінок за професіями, за якими недостатньо були раніше представлені, тобто за чоловічими. І сьогодні ми налагоджуємо роботу щодо такої можливості навчання, і тут навчаємо і претендентів на вакансії, і безпосередньо працівників підприємства, щоб була можливість їх перевчити і перевести на вакантні міста. Наразі у нас існує велика кількість програм для розвитку бізнесу, для підтримки у працевлаштуванні. По-перше, це, наприклад, такі компенсації у разі працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. От хочу сказати, що в минулому році сто дев'яносто роботодавців отримали такі компенсації майже за триста працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб. Розмір цієї компенсації за три мінімальні заробітні плати. Також існує компенсації у разі працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, молоді.
Важливий напрямок роботи центру зайнятості – робота з ветеранами. Торік на обліку перебували більше ста безробітних числа учасників бойових дій. Більшість з них наразі працевлаштовані. Шестеро ветеранів були направлені на професійне навчання за експериментальним проєктом. Тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік професійне навчання пройшли більше як п'ятдесят безробітних, а профорієнтаційні послуги отримали понад сім тисяч людей.
В минулому році у нас п'ятсот п'ятнадцять людей отримали ваучери на навчання. Ваучери на навчання – це та можливість, якою може скористатись людина, яка працює, не перебуває на обліку центру зайнятості. сорок осіб – це у нас були внутрішньо переміщені особи. Також були учасники бойових дій. Ваучери отримували здебільше на підвищення кваліфікації. Велика кількість медичних працівників у нас підвищили кваліфікацію за кошти служби зайнятості. Також у нас йшли люди на навчання отримувати магістратуру, наприклад, за спеціальністю психологія. Перелік от на сьогодні по ваучерам там сто п'ятдесят п'ять професій та спеціальностей досить великий.
З початку цього року видано більше півтори сотні таких ваучерів. На базі центру зайнятості працює офіс «Зроблено в Україні». Його фахівці допомагають відвідувачам зробити перші кроки у започаткуванні бізнесу.
В цьому офісі впроваджуються не тільки ті програми, якими займається центр зайнятості, а ми інформуємо про всі наявні можливості, наприклад, про кредити п'ять сім дев'ять, дешеві кошти, про кредит, гранти на переробку, наприклад, про ЄОселя, бо це та програма, яка, наприклад, може бути дуже цікава молоді.
Олександр звернувся сюди за консультацією щодо участі у програмі «Грант на власну справу». Чоловік самостійно склав бізнес-план і наразі очікує на позитивну відповідь від Державного центру зайнятості.
Я зараз очолюю гуманітарний медичний проект на території Херсонської області. Також плануємо ще розширитись на Дніпропетровську область та надавати гуманітарну допомогу і місцевим жителям, і внутрішньо переміщеним особам. Планую відкривати медичний центр у місті Кривий Ріг, в металургійному районі, задля облаштування комфортного простору для пацієнтів та для лікарів, і щоб робити наше населення більш здоровішим.
Зареєструватися у центрі зайнятості можна, відвідавши його особисто або через портал «Дія». Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.